Це утопленики. Перепустили через комбайн окремо. Сушимо, ну так, майже окремо. Такі. З тринадцяти мішків намолоченого насіння тут десь мішок, а трохи більше утоплеників. А так, дванадцять чистого. Ну, як висохне, буде менше, але плюс-мінус. Ще якось так працюємо. Процес сушіння гарбузового насіння. Зараз у нас температура під низом вісімдесят градусів. На першій стадії температуру тримаю таку, трохи підсохне. Ну, не трохи, а вологу скине. Тоді можна зменшувати. Тоді зменшую десь до шістдесяти. Ну, результат, звісно, такого сушіння хороший. Немає процент схожості, не впливає на схожість це. Ці вісімдесят градусів на початковій стадії. На кінцевій впливає. Якщо на кінцевій на такій температурі сушить, то, звісно, вплине, а на першій то ні. Така пушка. Стіл два на п'ять, висота до сітки п'ятдесят, бортів двадцять.
Це так кудись вже півгодинки сушиться, навіть годинку. Ще якусь годину так посушу і буду скидати. Менше пари стане, почну скидати. Ну, сушити, відповідно, треба мішати точніше. Відповідно, треба частіше, бо температура більша. То хвилин кожних десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин помішую. Слой у нас на цей раз отакий. До кирпичини. Ось так. На пів кирпичини. Сантиметрів п'ять. Навіть може й десять. Десь отак. Всім добра. До побачення.